Доброго ранку! З новим днем! Нехай він принесе удачу. Вони в кожнім домі єсть і призначення мають своє. Чайник чай заварити, чашку чаю попити, друшляк вишні помити, кастрюля борщик зварити, миски, тарілки, блюдця. Усі вони посудом звуться. Запрошую вас познайомитися з посудом. Він необхідний в нашому житті. Посудом ми користуємося щодня.
Сідайте зручненько та слухайте уважно.
Є у блюдечка подружка, що одне лиш має вушко. Можеш кралю цю зустріти, як захочеш чай попити. Це чашка. Сама не їм, а людей годую. Це ложка. На плиті каструль начальник. Товстий, довгоносий чайник. Серед ложок я полковник, і звуть мене Ополоник. Він орудує так швидко, акуратно, тонко, чисто. Ріже, ріже все підряд. Фрукти, овочі, салат. Це ніж. Має рот і одне вушко. Хто така? Вгадали? Кружка. Острі зуби вона має, їсти нам допомагає. Що бере в тарілці, все нам до рота донесе. Це виделка. Руки в боки я стою, всіх вас чаєм напою. Я гарячий, наче жар. Хто це, діти? Самовар. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала. То борщику, то кашки повна. Це тарілка. Купили кругленьке, думали новеньке, а воно все у дірках, труситься в руках. Що це?
Сито. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. З гірки сир катався, весь всередині зостався. І таку гірку називають терка. Закидай мене в продукти, наливай мене води, підігрій мене на пічці, я обід зварю тобі. Це кастрюля. Молодці, діти. Дякую вам.